Всім привіт, з вами Кіт. Нарешті ми повертаємося до вашої улюбленої рубрики про паладинку. Та перш ніж ми почнемо, хочу зробити невеличке оголошення. Хто приходить на прямі трансляції або просто слідкує за каналом, той знає, що останнім часом, точно з шістнадцятого листопада, я серйозно зайнявся розвитком Ютуба. І, на жаль, якщо я не побачу зросту до кінця грудня, або показники мене розчарують, то в подальшому буду робити лише по одному або два відео в місяць та змушений буду зменшити кількість стрімів. Адже уся ця справа забирає купу часу, котрий можна витратити у більш продуктивному руслі. До чого я веду? Якщо вам подобається мій контент і ви хотіли б і далі дивитися пригоди Варкрафту, проходження сінгл-проєктів та, звісно ж, рубрику «Куці новини» у форматі шортс, лайкайте та підписуйтеся на канал. Адже за статистикою, на жаль, мене дивиться лише третина користувачів, які підписані. А щоб вас трошки підбадьорити, я готую цікавий анонс вже у наступному відео. Тому не скупіться на підписочку та лайк. А ми нарешті починаємо. Минулого разу ми зупинилися на двадцятому рівні та вивченні навичок їзди верхи. І першим чином кличемо нашу вірну дрогобицьку сардельку. Тепер подорожі паладинки будуть на шістдесят відсотків швидші. Західний край та Багрянокряжжя ми вже переросли, тож по класиці йдемо у Смерколісся. Атмосфера тут не змінилася, на відміну від нагороди за завдання. З першого ж нам пропонують дати кільце. А дивний дідуган біля вежі взагалі якийсь пасхальник, бо ім'я його точно таке ж, як у відомого автора. Почистивши лісові хащі від вовчків та павучків, отримуємо двадцять другий рівень. Ну і звісно ж віддаємо квест на кільце, та маємо вже дві прикраси, і це на двадцять другому. Тим часом пройшла реєстрація на підземелля, і нас закидує у в'язницю Штормовію. Якщо пощастить, побачимо собацю з минулого відео, якого віддали стражникам. Виявилось, що у них тут заворушення якесь, бо охорона стоїть з мушкетами, а в'язні солідною групою прямо на початку підземелля. Ну що ж, і не з такими справлялися. Набравши завдань, поїхали збирати всіх і вся. Це вам не hardcore, за життя ніхто не переживає, адже ми безсмертні. Не встигаємо навіть лут зібрати, як наш Вінні-Пух атакує наступну пачку і, до речі, непогано справляється. А ось і Хогер, щось він забурів на нарах цілих двадцять три тисячі життів. Оце я розумію, прямо як в українському полоні. Перше, друге, компот та телефонний дзвінок родичам. А додатково цей блохастик став босом підземелля, бо, поборовши Хогера, отримуємо досягнення за проходження інста. Та якось так вийшло, що не всі квести я взяв і доведеться йти другий раз, щоб зарахувало собачку й мені. Збігав ще кілька разів у в'язницю, поздавав усі квести і дорогою на Вовкулак отримую вже двадцять шостий. Так-так, на класичному катаклізмі прокачка в рази швидша, ніж на ванілі, і якщо чесно, я тільки радий, бо щось втомився трохи від цієї кочки. У одній з печер, де полював на перевертнів, покусали мою паладинку, і вити мені на місяць ще сорок п'ять секунд. Прикольно, до речі, приміряти подобу альфа-самочки. Ще й одежу підходящу має з досить милим капелюшком.
Трошки згодом мало не скис від павуків з черепом, напевно, чорні вдови чи як їх там. Біг здавати квест Аберкромбі та замріявся про декольте вовчиці, що натрапив на цих хитинових монстрів з іншої локації. На наступному завданні ми доволі довго слухаємо сімейну драму, що точно потрапила б на канал С Т Б. Чоловік впізнав у Немерті свого брата і після доволі напруженої розмови сам обернувся на вовка. Оце так повороти. На щастя, вовчик обернувся знову на людину і за допомогу йому хапаємо двадцять сьомий. Завітав на аукціон штормовію, адже настав час купити символи для паладина. Граючи то на хардкорі, то на рітейлі, я зовсім забув про таку, хоч і примітивну, але досить цікаву механіку. Повернувся до Смерколісся у пошуках відомого усім скелета Морладіма та натрапив на бугая, чи то його брат, чи то якесь нове чудо, але виглядав не менш загрозливо. Та як так, щоб паладинка не прийняла виклик? Влітаємо з крітів екзорцизму по Немерті, скелет удар тримає, ще й сам лупить нічогенько. Якщо б це був воїн, то не впевнений, що вивіз би такого здоровилу, але наша холі леді, регулярно підхилюючись, перемагає стражника крипти. А нагородою з нього були лише шістдесят мідяків, але це вартує того, бо відчуття невеличкої перемоги і виклику безцінне. Проте, спустившись у крипту, я зрозумів, навіщо тут стояв той скелет. Він тупо захищав усіх від того, що було всередині. Одразу тисну bubble і чимдуж валю звідси. Оце так так. Дуже неочікувано, якщо чесно. І буквально через кілька секунд побачив нашого чахлика. Звісно, без проблем його долаємо, адже цей менший як в габаритах, так і по ХП. А повернувшись у поселення, отримую квест на Стіпка власною персоною. Раніше такого точно не було. Напевно, дістав він вже всіх. І як тільки ми виходимо, виявляється, що тут усюди полум'я та пожежі. А в центрі стоїть Стібок з якимось гавриком на плечі. На щастя, мені допомагають стражники і сила світла. А дідом, що сидів на монстрі, був наш Аберкромбі. Напевно, балується некромантією та створив собі таке пухле чудо. За фінальний ланцюжок нам видають синю шмотку, а повернувши кільце Морладіма, отримаємо джедайський меч синього кольору. Наче смерколісся врятоване, і тепер дорога веде у джунглі, мабуть, найпопулярнішу та найнебезпечнішу ПВП локацію в Азероті. Так-так, на катаклізмі можна йти не з тридцятого рівня, а трошки раніше, адже, як ви вже помітили, прокачка прискорилася, а кількість рівнів підросла, тому адаптуємося. Поплававши з крокодилами, добіг нарешті до табору Ернінгвея. І знаєте, справи у цього, в лапках захисника тварин, йдуть дуже непогано. Намети більші та зручніші, паркан нічогенький стоїть. Проте, підійшовши ближче, виявляється, що це не той дід, якого ми знали з минулих частин, а його чи то син, чи то онук. Коротше, тепер всім тут керує Ернінгвей молодший. І, вірогідно, його підприємницька діяльність та ділове партнерство з гоблінами сприяло розширенню бізнесу. А завдання радикально не змінилися, і, полюючи на смугастих кицьок, отримаємо двадцять восьмий рівень.
Забіг до бандитів Курцина та наткнувся на здоровенну клітку. Напевно, це було завдання на визволення, і хтось мене обігнав, адже нічого крім пустої в'язниці там не було. Ну що ж, полупцювавши бандитів та ще кількох пантер, маємо двадцять дев'ятий, і майже одразу після цього паладинка відправляється в монастир Багряного ордену. Інс зазнав мінімальних змін, тож чогось новенького, окрім цього мертв'яка, наче й не було. А ювілейну тридцяточку беремо уже у забіганій в'язниці штормовію. Банально швидше качатися через підземелля, а додатково і шмотки падають, тому реєструюся постійно. Та, на щастя, квестів також багато, і якщо є бажання, то можна бігати та досліджувати катаклізм. А прокачувалась паладинка ще влітку, тому забіг на місцевий літній фестиваль. Підпалили багаття та покрутилися біля пілону, щоб активувати баф на прокачку. Тепер час відвідати огрів. Я з хардкору добре пам'ятаю, як вони харили своїм сповільненням атаки і товстими дупами, адже тоді ці інтелектуали були елітні. Але час робить свою справу, і тепер це звичайні зелені монстри двадцять восьмого рівня. А я піду подивлюсь, що там з їх босом, який власне нам і потрібен. Ех, і цей чорнобильський двоголовий огр також постарів. Бо минулого разу група з чотирьох осіб ледь-ледь здолала його, а тепер навіть шкода бугайчика. Охорона розбіглася, закляття вже не ті, отакі справи. Та з позитивного тепер не треба вибивати годинами потрібний предмет. Просто приходимо і віджимаємо, як у лихі дев'яності. А от смертокрил наробив і тут біди. Розкололо тернисто нормально так, доводиться обережно бігти, щоб не звалитися у прірву. Але з іншого боку, це й прикольно, щось новеньке в знайомих нам локаціях. На тридцять першому рівні, крокувавши в піратську бухту, побачив хитрого гобліна, що майже злився з ландшафтом. Мій додаток головорізів проінформував його як здобич з винагородою, і єдине, що зупинило мене від моментальної атаки, це його рівень. Але міркування були лише кілька секунд. Звісно ж, паладинка переможе коротуна. Підняли з нього зелену шмотку, що згодом я розчарю. І якщо чесно, було б вже непогано прокачати трохи профу, бо місце у банку закінчується, а речі, що дають на розпилення, все прибувають. Прийшовши на узбережжя, побачив нашого улюбленого велетня Горлаша. Тепер і він звичайнісінький водяний, елітою тут і не пахне, тільки рибою. А завдання з пляшки підсвічується, що, звісно ж, дуже зручно для новачків, але немає вже елементу несподіванки, коли знаходиш у піску якусь зелену пляшечку, а там ще й квест. А піратська бухта виглядає так, наче прорвало трубу і закидало нечистотами все навкруги. Ну, по суті, так і було, тільки в нашому випадку здвиг літосферних плит внаслідок дьоргання Нелтаріона визвало цунамі і всіх змило нафіг. І тільки но я позбирав усі завдання та вирішив попрацювати трохи, як прилетів приглос знову в монастир Багряного ордену. І, на жаль, в те саме крило із скелетом.
тридцять другий, звісно, беремо, але далі сталося неочікувано. Ми спокійнесенько добиваємо боса, декілька зомбі, і в момент, коли я вийшов з підземелля, гоблін-охоронець бухти піратів просто підбіг та чапалахнув паладинку. Я був у неймовірному шоці, адже до цього моменту планувалося прокачати паладинку без смертей, як на хардкорі. Звісно, це аж ніяк не хардкор, бо це пе ве пе сервер і ставки доволі високі. Та такого повороту подій я не очікував. Деякий час розмірковував, щоб взагалі видалити паладинку, адже не всі зацінили продовження її шляху та просили чогось іншого. Коротше, трохи засмучений, все ж продовжую пригоди саме цієї жіночки, бо інші персонажі і так маються в достатній кількості, а ось паладинкою на хай-левелах нормально так і не пограв. Ну і на додачу, паладин – це один з найсильніших докторів у катаклізмі, тож вирішив продовжити шлях. Повернувся в підземелля, щоб забрати свої винагороди, а коли вийшов, то нічого не повторилося. Стоять собі зелені та навіть оком не сіпають. Впевнений, що це була помста за того коротуна, що я ліквідував раніше. Ну і грець з ним, з малими мафіозі. Піду доколупаюся до місцевого Кінг-Конга. Очікувано, що і ця обізяна втратила елітні властивості, проте з якоїсь утроби воно дістає здоровенну діжку, ще й малого прикликав, а на додачу реєстрація в інст прийшла. Щось лютий двіж почався, але треба спочатку виробити здорового, щоб потім заново не починати. Ну, а далі в данжик. І як я здивувався, коли на тридцять другому рівні нас запрошує в Марадон. Я то звик, що це сорок п'ять плюс здається, але синя смуга заповнена, тому можна і такі нудні підземелля, як Морадон, проходити. Інст зовсім трохи відрізняється від класики, тож особливо цікавого нічого не буде, окрім того, що достатньо пройти лише його частину, щоб отримати нагороду за проходження. Тобто поділили умовно на декілька частин. Ось цим сатиром і тридцять третім рівнем я закінчив проходження підземелля. Повернувшись назад, на мене налетів король Мукла, але лут я зібрав минулого разу, тому просто тікаю. А раз вже почав розборку з приматами, наступним завданням буде виклик цілої зграї горил за допомогою троля в печері. Пам'ятаю, з класики нам знадобилася повна пачка з п'яти осіб та ще й п'ятдесят плюс рівня, але не тут. Останні версії класичного Варкрафту більш лояльні до соло-гравців. Дають невеличкий виклик, але не такий, щоб людинка страждала, що в принципі логічно. І звісно ж, паладинка, що повністю вдягнена у сині шмотки з-під земель, доволі легко розбирається з головним абізяном завдання. З Горлашем подібна історія. До речі, прикольно, тут гобліни почали видобування нафти, ну чисто маленькі путіни сидять на трубі. А здавши завданнячко, маємо тридцять четвертий. Трохи згодом відвідав інше крило монастиря. Останнім босом був цей відомий воїн, сокиру з якого мріє виролити кожен, хто може її носити. І знаєте що? Паладинка Хіл в пацючо-хом'ячому стилі заролила та виграла цю епічну зброю. Ви скажете, нафіга козі панамка, якщо ти холі паладинка, а я скажу надо, бо лупасю мечем мобів на квестах і дамагу не зовсім багато у холі.
З інста налівав, бо помітив, що ніхто не зібрав скриню, і я її також хом'ячу. Ну, от така людина з тотемною тваринкою. Пощастило, що залишився пріст, і нам обом треба здавати завдання, а моби тут не всі були зачищені. Якщо чесно, то і вдвох було не солодко, проте впорались. А повернувшись на пляж, пішов викликати братика нашої попередньої цілі Горлаша. Цього звуть не Голаш, і він просто так не ходить. Потрібно набрати м'ясця та скласти все у човен, лишень тоді те чудо виповзе. Інтроверт, мабуть, сидить у своєму болоті та користується доставкою. А тут сюрприз. Не всі знають, що в Тернистій долині є третій братик. В класиці той взагалі скажений, але тут не відрізнявся від своїх попередніх, а прописався він на острові прямо біля бухти піратів. Тому наша наступна ціль саме він. Зробимо хет-трік своєрідний. На щастя, кобилка моя вміє плавати і злазити з маунта не потрібно було. Помірявшись силою з черговим водяним, показала паладинка йому, чиї ці води тепер і скільки коштує орендна плата за острів. Здаємо завдання і вже тридцять п'ятий. Настав час закупів і дівочого щастя. Побіг у штормові для покупки торбинок, бо мої на десять вже не вивозять кількість хом'ячого луту. Накупивши рожевих луївітонів, крокую до тренера, бо і той пірат давно не ділився знаннями з паладинкою. Трохи перепочивши та набравшись сил і синьої смуги, вирішено плисти у Калімдор. Орду щупати не планую, хоч і сервер П В П, а от Танаріс хотілося б відвідати, та й вам показати, як там все змінилося. Поки біжу, звісно ж, чекаю на підземелля, і в монастирі з воїна ласта беремо тридцять шостий, а на додачу залатали лютий дроп. Дуже прикольне плече та гербову накидку багряного ордену. І, задоволений своєю вдачею, продовжуємо шлях далі. А дістатися Танарісу не так просто, адже Нелтаріон нормально так начудив по п'яні, весь Баренс розніс навпіл. Краєвид, звісно, шикарний, але як пройти, поки загадка. Поміркувавши трохи, паладинка відправилася направо, бо не по-християнськи холі палу йти наліво. Через деякий час, к моєму здивуванню, натрапив на блокпост Альянсу, а трошки далі було ціле будівництво. Песики Альянсу підсуетилися і швиденько закріпляються на території. Молодці, що скажеш. А ближче на південь локація прям розквітла. Скоріше за все, смертокрил своїми руйнуваннями трохи змінив клімат, і це посприяло поліпшенню екосистеми. Як казав класик, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Ось і тут так само. І прокнуло підземелля, на цей раз знову Мародон. Тут взагалі без змін, ті самі моби і та сама локація, як на катаклізмі. Єдине, що легше в рази, і менший рівень потрібен для проходження. На жаль, за цей інст левелу не апнули, але трошки зменшив синю смугу. Після пересадки мандрагори залишилось небагато клітин, тому вирішив дорогою зайти в пилові топи, щоб підкачатись. Натрапив на корабель, що був збитий П П О, і тепер треба допомогти зеленій малявці з охороною того табору.
Повиносив зелені шмарклі, розставив пастки від Тесли, ну не того, що Starlink, а нормального Тесли. Та й заслужено беремо тридцять сьомий. Наступним підземеллям було фінальне крило Мародону з нашою улюбленою принцесою в кінці. Пам'ятаю, як проходили цей інст на хардкорі, згуртовано, без жодної помилки, а тут несемось, наче буревій, не знаючи страху та жалю. Ну, про страх я трошки перегнув, адже наша пухла леді та ще й красуня ефір накидує на раз-два, але і з нею розібралися. Як кажуть, до кожної жіночки є свій підхід, ну тут так само. Перед тим, як бігти в Танаріс, як і було заплановано, згадав, що непогано було б вивчити флая в болотині, і дорогою зустрів короля У Р В, здоровенну соплю. Зима близько і такі пригоди нам ні до чого, тож чіпляємо маску і святими пілюлями розмазуємо шмарклі по бруківці. І, виконавши кілька місцевих прохань, уже паладинка тридцять восьмий. Тільки перед продовженням подорожі треба забігти до леді Праудмур, привітатися з подружкою, так би мовити. Вирушив далі, та знову мої плани були зруйновані запрошенням в інст. І не абиякий, а забуте місто. Це було люте пекло, неймовірно довгий, неймовірно нудний і неймовірно небезпечний, якщо тіма дно. Як в принципі і вийшло. Ми майже годину товкли глину, ба більше, танк стільки набрав мобів, що вайпнулися, і паладинка померла вдруге. І це остаточно поставило крапку в сумнівах, чи потрібно грати далі після смерті на катаклізмі. Тут вже аж ніяк не залежить від тебе, бо гравці зовсім не паряться про смерть, тому і грати хардкор треба, коли всі в одному кориті, бо по-іншому це не працює. Коротше, намучився з паладинкою непогано, але кілька квестів все ж зробили, а вишенькою був тридцять дев'ятий за останнє завдання в підземеллі. І, звісно ж, прийняв рішення докачатися вже у пилових топах. Там посередині є табір огрів, де можна виконати пару квестів, тому потопали туди. Розвалили тірексиків вкупі з альфою, забігли до печери, де бісилися драконіти чи як їх там, і, здавши усі завдання, залишилась пісічка досвіду, тому по класиці добиваємо на звичайних мобах. На цей раз апають нас привиди огри. Доволі цікавий ланцюжок завдань на очищення кісток та локації від драконів, але не настільки, щоб його тут прям переповідати повністю. Ось і маємо сороковий, а це вже майже половинка, бо максимальний рівень на катаклізмі вісімдесят п'ятий. І на сьогодні це все, але я обіцяю, що на продовження не потрібно буде чекати так довго, як цей відос. Нагадую вам про важливість підписки та активності на каналі, адже від цього залежить його подальший розвиток. А статистику я зберігаю і перед новим роком поділюся з вами спостереженнями, висновками та своїм рішенням. Залітайте в телеграм-канал, де анонсую стріми та деякі інші відоси. Також є TikTok та Twitch. А головне, будьте в безпеці та не хворійте. Тут, як завжди, був Game Keet. Почуємось.